Розглянемо нарахування і виплату разових премій в міжрозрахунковий період в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Щоб нарахувати премію працівнику, використовуємо документ «Реєстрація разових нарахувань працівників організації», що знаходиться в підсистемі «Зарплата». В документі проставляємо дату, обираємо місяць нарахування, можна зробити відбір по підрозділу та заповнити документ. Далі вказуємо вид розрахунку, у мене це буде премія з сумою, та результат, тобто суму нашої премії. Проводимо та закриваємо документ. Для виплати премії створюємо документ «Зарплата до виплати організації». В документі обираємо місяць нарахування премії та у довіднику «Види виплат» створюємо свій вид виплати. Я його вже створила, назвала його премією. Обов'язково у вид розрахунку, в реквізит вид розрахунку підтягуємо нараховану нами премію, у мене це премія сумою, та проставляємо прапорець «Розрахунок П Д Ф О і Є С В». Далі підтягуємо створений нами вид виплати до документу «Зарплата до виплати організації» та заповнюємо документ списком працівників. Як бачимо, до документу підтягнувся наш співробітник, якому була нарахована премія. Далі за кнопкою «Розрахувати податки» розраховуємо податки по даному працівнику та перевіряємо коректність розрахунку на вкладках «Внески ФОП» та П Д Ф О. Після чого на підставі даного документу можна створити платіжний документ на виплату премії. В залежності від способу виплати створюється або документ списання з банківського рахунку, якщо спосіб виплати вказаний через банк. Якщо ж спосіб виплати, як у нас, вказаний через касу, то створюється видатковий касовий ордер, який заповнюється усіма необхідними реквізитами. Нам залишається тільки провести та закрити документ. Також у документі за кнопкою «Документи за податками» можна автоматично створити платіжні документи для сплати податків. Обов'язковою умовою автоматичного створення документів є заповнення регістру «Параметри платіжних документів за податками», що знаходиться в підсистемі «Зарплата». Для кожного рахунку Створюється окремий запис із вказанням статті податкової декларації, контрагента та рахунку контрагента. Після чого в документі «Зарплата до виплати організації» можемо переходити до створення платіжних документів, натиснувши на кнопку «Документи за податками». Проставляємо необхідні прапорці та створюємо документи, натиснувши на кнопку «Створити документи». Ось, як ми бачимо, документи автоматично у нас створені. За необхідності можемо провести документи одним масивом, натиснувши на кнопку «Провести документи», або зайти в кожен документ окремо, відредагувати його за необхідності та провести кожен документ по окремості. Наразі все. Дякую за увагу.